Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Ви мене дуже просите зробити розклад на те, що діти йдуть першого вересня до школи, на безпеку. Але ви розумієте, це буде зробити дуже важко, тому що це розклад на цілий рік, це дуже багато дітей, це питання таке більш особисте на кожного, на кожну дитину. Ну, давайте я постараюся зробити розклад, але не по областям, поки що по містам. По містам України. На те, як, чи безпечно, чи небезпечно дітям йти до школи. Але кожен все одно вирішує тільки сам. Обов'язково проведіть зі своєю дитиною розмову перед тим, як вона буде йти в школу. Обов'язково самі сходіть, провірте ці укриття, щоб вони були чисті, просторі, щоб там всі діти е, поместились, так сказать. Ну, давайте попробуем посмотреть, э, э, спробуємо подивитися. Так, дивимося на безпечно чи ні, безпечно чи ні йти дітям першого вересня до школи. Місто Харків. Місто Харків. Безпечно чи ні йти дітям до школи першого вересня. двадцять третій рік. Місто Харків. Місто Харків. Місто Харків. Безпечно чи ні? Місто Харків. Ну, ви розумієте, це ілюзія. Це ілюзія безпеки. Е, ніхто не, не, змоз, не в змозі гарантувати безпеку, тому що це місто Харків, тому що кордон близько, тому що в них є ці С триста, які ми не можемо збити, їх неможливо збити. Бачите, сім кубків – це ілюзія, ілюзія безпеки. Але карти е, такі досить, е, досить непогані випали, розумієте? Але е, ілюзія безпеки. Ну, тобто, ви повинні бути впевнені, що дитині буде безпечніше в школі, аніж вдома. Е, дивимося далі. Місто Полтава. Чи безпечно йти дітям до школи першого вересня? двадцять третій рік. Місто Полтава. Місто Полтава.
Місто Полтава. Чи безпечно дітям йти до школи? А ось місто Полтава, що хочу сказати, що <clears throat> є негативні карти, що дуже гарно, дуже гарно перевірте укриття, якщо ви вирішили дитину все ж таки відправляти. Дуже проведіть бесіду. З собою обов'язково вода або якийсь там перекус. Але на Полтаву падає карта повішений. Це карта жертви, розумієте? Робіть вибір, робити вибір тільки вам, але місто Полтава не можу сказати, що прям супер безпечно. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Чи безпечно дітям йти в школу першого вересня дві тисячі двадцять третій рік? Місто Дніпро. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Безпечно дітям йти в школу. По цій карті теж не можу сказати, що безпечно йти дітям. Ну, ну, не, розумієте, не можу сказати, що так, все буде шикарно, все буде отлично. У мене теж є дитина. Я, наприклад, зробила вибір онлайн. Вам робити свій вибір. Місто Дніпро. Не можу сказати, що прям все ідеально і безпечно. Не можу. Місто Запоріжжя. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня, двадцять третій рік. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Чи безпечно дітям йти до школи? Місто Запоріжжя. Е, теж, теж можу сказати те, що і по Дніпру. Е, сім мечів. Якийсь обман тут падає, розумієте? Обман в тому, що будуть обіцяти. Ситуація може, по колесу фортуни, ситуація може змінюватися дуже швидко. Це карта долі. І тут якийсь обман йде. Обман в інформації. Не можу теж сказати, що безпечно Запоріжжя. Місто Херсон, дивитись чи ні. Давайте глянемо місто Херсон, чи підуть, чи безпечно йти дітям до школи, але я думаю, що там Немає ні дітей, ні ш-, ну, я не знаю. Давайте, місто Херсон. Чи безпечно йти дітям до школи першого вересня? десять кубків. Ні, смотрите, які там діти, які сім'ї? Сім'ї та діти, діти, розбите серце. Ні, там їх нема зовсім, ні, там не буде навчального процесу Херсон, ні. Так, місто Миколаїв. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня, двадцять третій рік? Місто, місто Миколаїв. Знов ця карта. Місто Миколаїв. Теж не можу сказати, що безпечно. Можу тільки сказати, що дітям якось буде дуже важко. Дуже важко. По цим картам емоційно дуже важко. Не можу сказати, що безпечно Миколаїв. Місто Одеса. Місто Одеса. Чи безпечно дітям йти до школи? Місто Одеса. першого вересня. Чи безпечно дітям в місті Одеса йти до школи? Знов якийсь обман. Знов щось зв'язане з емоціями. З емоціями і якось е, з планом. Якось немає якогось чіткого плану чи що. Одеса. Одеса, зверніть увагу на харчування дітей в школі, якщо ви відправляєте його до школи. Теж не можу сказати, що безпечно. Не можу. Е, Кіров, е, так, Кропивницька. Кропивницький. Місто Кропивницький. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Місто Кропивницький. двадцять третій рік, першого вересня. Безпечно дітям йти до школи? Кропивницький. Розумієте, знов ця карта. Карта сім'ї, карта школи, карта колективу. Будуть стикатися з якимось, з якимись проблемами всередині шкіл, з дітьми. Тобто, скоріш за все, цей процес, коли починається тривога, всім треба швидко зібратися і піти у це підземелля.
Е, Це буде дуже, дуже впливати на людей, е, також на вчителів. На кожну область падає оця карта і е, поряд з якоюсь негативною картою. Е, Кропивницький теж не можу сказати, ну, ударних карт нема, але те, що дітям буде дуже важко емоційно, то це сто відсотків. Місто Черкаси. М, Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Місто Черкаси. Місто Черкаси. Ну, тут жриця. Е, Карта відповідає, що а невідомо, як воно піде. Невідомо. Таємниця. Черкаси. Місто Черкаси. Теж все зв'язано з емоційним станом. Знов ця карта, бачите? І четвірка кубків. Емоційний стан пригнічений, пригнічений. Е, ш- Карта комунікацій, карта шкільної родини. Пригнічений емоційний стан. Знову. Так, це були Черкаси. Далі Суми. Місто Суми. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Місто Суми. Чи безпечно дітям йти до школи? Дивіться, знов ця карта. Я, ви бачили, я е, колоду перемішувала, тусувала. Знов ця карта. Місто Суми. А місто Суми там... Місто Суми, я розумію, що багато підуть на онлайн, на онлайн е, навчання. Тому що тут завершення, як завершення, е, більша часть, я так розумію, піде на домашнє навчання. Так буде безпечніше місто Суми. Ну і правильно. Місто Чернігів. Чи безпечно йти дітям? Чи безпечно йти дітям першого вересня до школи? Місто Чернігів. Місто Чернігів. Знов емоційний стан пригнічений. М, Буде важко. Місто Чернігів. Місто Чернігів. е, м, небезпечно, небезпечно. Бачите, вісім жезлів. Щось може летіти дуже часто, небезпечно. Робіть е, самі висновки. Е, Місто Київ. Місто Київ. Саме захищене місто у нас. Давайте подивимось, чи безпечно йти дітям до школи. Місто Київ. Місто Київ. Чи безпечно першого вересня йти дітям до школи? Місто Київ.
Е, Сім мечів – це якась, якась западлянка, обман, подлые действия. Чи безпечно в місті Київ? Ні, небезпечно. І знов карта емоційності. І знов чотири кубків, карта емоцій, пригніченого стану. Місто Київ. Е, Робіть теж висновки. Де безпечніше буде дитині, чи вдома, чи у школі, де ближче укриття, якщо вдома, скільки років вашій дитині, дивіться, як вам краще, чи ви працюєте, чи ні, чи ні, чи ви вдома, чи ні. Робіть вибір, це все індивідуально, але те, що там безпечно в місті Київ, ну ось не можу я сказати, не можу. Далі, Житомир. Місто Житомир. Чи безпечно йти дітям першого вересня до школи, двадцять третій рік? Мається на увазі в Україні. Місто Житомир. Двійка пентаклів. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте, це е, місто Житомир. Важко. Важко. І, скоріш за все, ілюзія. Скоріш за все, місто Житомир, я так розумію, е, п'ятдесят відсотків піде до школи, п'ятдесят відсотків будуть навчатися вдома. Я так розумію, карти відповідають на це питання так, тому що багато хто, ви поряд з границею, дев'ять жезлів – це карта близько до границі з Білоруссю, і у вас є карта ілюзії, тобто ілюзія безпеки. Робіть свій вибір самі, місто Житомир. Але все ж таки я бачу, що п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят підуть, п'ятдесят ні. І обов'язково проведіть роботу зі своїми дітьми. Далі Вінниця. Чи, чи безпечно йти дітям першого вересня до школи? Місто Вінниця. Місто Вінниця. Чи безпечно дітям йти до школи Вінниця? Вінниця. Е, так само п'ятдесят підуть, п'ятдесят ні. Так. Теж все порівну розділяється. Теж порівну. п'ятдесят дітей підуть, п'ятдесят залишаться вдома. Хмельницький. Чи безпечно йти дітям до школи? Місто Хмельницький. Місто Хмельницький. першого вересня дітям безпечно йти до школи, місто Хмельницький. Туз кубків. Місто Хмельницький. І башня, дивіться.
Разом із тузом кубків. Що це значить, місто Хмельницький? І четвірка кубків. Дивіться, місто Хмельницький. Не можу сказати, що безпечно, башня випала, ви ж розумієте. Але ще зверніть увагу, якщо ваша дитина піде до школи, падають оці кубкові карти, це і башня. Це може бути щось, зверніть увагу на харчування. Чим будуть дітей кормити? Ось на це зверніть увагу. Я правильно зрозуміла, місто Хмельницький? Ну так. Так, так, зверніть увагу на харчування ваших дітей, яке воно буде. Так, Хмельницький, е, місто Тернопіль, місто Тернопіль. Чи безпечно йти дітям до школи? Місто, е, місто Тернопіль, Тернопіль. Туз жезль, е, туз мечів, місто Тернопіль падає. Ну, це може значити ще знання, сила. П'ять жезлів. Буде якось важко. А чому місто Тернопіль? Чому? Багато страху. Багато страху. Не можу сказати, що безпечно Тернопіль. Не можу. Карти досить погані. Давайте глянемо, що там у нас далі. Рівне. Місто Рівне. Чи безпечно дітям йти до школи? першого вересня Рівне. Королева жезлів, диявол і король жезлів. Теж не можу сказати, що безпечно. Диявол падає, не можу сказати. Волинь. Давайте подивимося. На Волині дітям безпечно йти до школи першого вересня. На Волині. Волинь. Туз жезлів, Волинь. Ну, Волинь більш-менш. Більш-менш нормальні карти Волинь. Далі, місто Львів. Місто Львів. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Місто Львів. Місто Львів. Місто Львів. Башня падає, Львів. Місто Львів. Башня у вас падає. А чого башня?
Щось зв'язане. Щось там не дуже воно в них во Львові все налаштовано. От сам процес, коли діти, діти будуть збиратися в укриття, щось в них там, оце робочий процес, це вміння, щось там, ось ці проблеми з цим. Але ще падає карта башня, місто Львів. Подумайте самі, як краще вам вчинити. Тому що це все індивідуально, але небезпека є. Місто Івано-Франківськ. Чи безпечно дітям йти першого вересня до школи? Місто Івано-Франківськ. Місто Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Ну, в принципі, тут е, робочий процес трохи в них налагоджено. Е, але ось мене смущає ця карта. Це як хвороба. Діти будуть часто хворіти. А чого? Івано-Франківськ. Ну так, а чого? Виборочно, чого? Ну, можливо, це стосується... Карти кажуть, що діти будуть часто хворіти. Можливо, це стосується того, що коли будуть діти е, при тривозі, якщо вона буде, буде біжати, наприклад, в холодну пору року в укриття, можливо, вони просто не вспіють нормально одітись, застігнутись, можливо, просто будуть простудні заболів... заболівання, розумієте? Ось так. <clears throat> Закарпаття. Чи безпечно дітям йти до школи першого вересня? Закарпаття. Закарпаття. Не можу сказати, що безпечно. Падає п'ять кубків, не можу. Місто Чернівці. Чи безпечно, чи безпечно йти дітям до школи? Місто Чернівці. Місто Чернівці. Місто Чернівці. А ось тут дивіться, місто Чернівці. У вас такі гарні карти. Для навчання просто ідеальні. Ось тут можна сказати, що більш-менш нормально. Дуже гарні карти. Місто Чернівці. На навчання для дітей. Перше місто, до речі. Ну, давайте ще глянемо полуострів Крим. Все ж таки, Крим – це Україна. Чи безпечно дітям йти до школи По- на пол- в Криму першого вересня. Чи безпечно дітям йти до школи в Криму? Луна. Все очень мутненько. Мутненько. І дьявол. А, я зрозуміла. Луна і дьявол. Їх, і т- бідним дітям так голови там позабивали. Вот этой вот дурацкой своей информацией про то, что э, мы бандеровцы и так далее. Про эту ненависть. Смотрите, вот эти две карты говорят, что голова — это наше, м, это эмоциональное состояние, это то, что у нас в голове, это м, психоз какой, короче, какой-то психоз там в школах. В Крыму в школах психоз по этим картам. Ужас. Ще давайте глянемо, м, чи може це недоречно, Донецька область. Ну, давайте глянемо, місто Слов'янськ. Чи безпечно дітям йти до школи, місто Слов'янськ? першого вересня. Безпечно? П'ять жезлів. Е, Ні, небезпечно. Місто Краматорськ. Чи безпечно дітям йти до школи? Місто Краматорськ. першого вересня. Безпечно дітям йти до школи Краматорськ? Ні, дьявол, диявол. Місто Покровськ, Донецька область. Чи безпечно дітям йти до школи? Місто Покровськ. Безпечно йти дітям першого дітям? Ні. Вісім жезлів. Ні, небезпечно. Е, дивіться, цей розклад, він такий більш загальний, тому що цей розклад стосується, ну, дуже велику кількість людей, дітей. Неможливо сказати точно, ось в цій школі або ось тут щось буде. Ви повинні самі робити свій вибір. Я подивилась по містам всій нашій Україні, де більш-менш, де дійсно небезпечно. Але вибір робити вам. Е, обов'язково проведіть бесіду з дітьми. Якщо вони йдуть в школу, якщо вони вдома займаються, де найближче укриття. Якщо його нема, то де ховатися? У коридорі, у ванні. Щоб це був чіткий план, подалі від вікон, коли тривога. Хай все буде нормально, все і так буде нормально, тому що наші діти – це наше все. На все добре.